Привіт, це Академія Galaxy. Продовжуємо вивчати нові функції Samsung Galaxy Flip п'ять. Сьогодні до вашої уваги чергова порція корисних фішок, про котрі ви можете ще не знати, а я вже активно застосовую і тішуся. Зараз все покажу. Хочу розповісти вам про кастомізацію ось цього красення. Дуже великий екран. Взагалі-то він мультифункціональний. Окрім того, що на ньому відображається час, повідомлення, заряд акумуляторної батареї, також сюди можна вивести будь-яке фото. Є швидкий доступ до застосунків. І ось тут капсула. Так-так, інформаційна капсула. Тобто, якщо ви увімкнули, наприклад, таймер, то він потім вам отут відображається, що у вас в цей час щось працює. Це може бути і диктофон, і секундомір. Ну, наприклад, якщо на кухні ви вже поклали до духовки шарлотку, то ви вже постійно бачите, скільки вже часу вона там печеться, навіть коли знаходитеся в іншій кімнаті. Як відбувається персоналізація? Натискаємо і утримуємо. І можна обирати або якісь віджети, або змінювати налаштування, наприклад, вмикати чи вимикати Bluetooth. Одним словом, менше хвилини і ви маєте ексклюзивний підлаштований під вас екран Flex. Швидко, зручно і оригінально. Найзручніший інструмент для влогера – це швидкий запуск камери. Подвійне натискання на бокову кнопку і ось у нас є можливість обирати режими – портрет, відео, фото, застосовувати темний монохром, світлий монохром, обирати співвідношення три на чотири або дев'ять на шістнадцять, або один до одного, або на увесь екран. І усе це робиться на якісну зовнішню камеру, нашу основну. Супер! Плюс ось що є додатково. Можна переглядати результат одразу. Якщо вам не подобається, можна одразу його видалити. Бо в попередній версії потрібно було відкривати фліп, заходити в галерею, шукати те фото, переглядати і видаляти. А тут одразу ви можете переглядати всі результати. Якщо подобається, поставити вподобайку. Якщо ви тільки починаєте записувати свій влог, дуже зручно буде використовувати у якості суфлера режим спливаючого вікна. Якщо ви не запам'ятовуєте текст, ви можете його записати або надиктувати і трансформувати у друкований за допомогою смартфону. Далі треба відкрити цей текст у спливаючому вікні. Вмикаємо камеру, ось у вас є текст, і можна ставити запис і читати текст. І ніхто не здогадається, що ви працювали з таким суфлером. Можливо, хтось турбується про те, що у вікні можна побачити лише обмежену кількість тексту, і під час запису відео його доведеться скролити. Не переймайтеся, тримайте від мене фішку бонус. Розмір віконця з текстом можна розтягнути майже на увесь екран. І якщо ви вже хочете заперечити, що тоді не бачитиме себе через камеру, не поспішайте. Можна зробити вікно з текстом прозорим. Дивіться, що виходить. Насолоджуйтеся.
У різних категорій споживачів є свої улюблені фішки, котрі допомагають саме їм в більш ефективному використанні смартфону. Але зараз я хочу поділитися з вами такою функцією, котра без перебільшення полегшить життя і стане у нагоді, ну хоча б раз абсолютно усім. Що вдієш, у смартфонів є така особливість – кудись зникати у найбільш непідходящий момент. А потім, коли ти вже всі нерви витратив на пошуки, несподівано з'являтися в абсолютно непередбачених місцях. Вихід є. На смарт-годиннику відкриваємо застосунки і обираємо функцію «Пошук смартфону». І навіть якщо ваш смартфон був на м'юті, він заграє на максимальній гучності. Маю гарну новину для активних користувачів, котрі частенько застосовують кілька гаджетів одразу, ну і взагалі по життю намагаються встигнути все одночасно. Наприклад, вам треба подивитися навчальне відео по роботі, приготувати обід, не пропустити важливий дзвінок від бабусі і ще поставити смартфон заряджатися, бо батарея сіла. Ну і все це, як завжди, в один проміжок часу. Ну, припустимо, переглядати відео з планшету і слухати звук через навушники можна і під час готування. А от як не пропустити дзвінок, якщо смартфон в іншій кімнаті? Елементарно потрібно активувати функцію виклики й ес ем ес на інших пристроях. І коли вам дзвонитимуть, ви зможете прийняти виклик на вашому планшеті, навіть якщо ваш смартфон знаходиться на зарядці в іншій кімнаті. Ви все встигаєте і нічого не пропускаєте. Просто чудово! Раджу дивитися наші відео, навчатися новим фішкам та брати участь у суперконкурсі від Академії Galaxy. Для цього знімай та публікуй відео на тему «Розкрий свій світ» і вигравай головний приз.